Всім вітання, любі мої друзі, всім вітання. Хочу спекти якихось чи рогаликів, чи так, напевно, чи якихось пальчиків. Тут я загріла молока чуть-чуть і маю пів пачечки дріжджів. Я не буду ніяку опару робити. Не буду ніяку. Я лише так дріжджі розведу молоці і зразу вилию. Не буду нічого я пів пачечки заморочуватись. Отак. Розведу дріжджі і зразу вилию. Так, дріжджі я розвела, розпустила і виливаю сюди в муку. Так, я так замішу, щоб воно було все зразу. Тут має багато я сметани, і цю всю сметану я повиливаю. Так, помию руку і ту гріночку, аби помити. Так. Так, тепер сюди викину сметану сюди всю. Просто маю менше маргарини. Не маю так багато маргарини. О. Добре є. І розіб'ю два яйця. Чуть підсолю. І дам цукру. У мене тут трошки більше цукру є. Грам десь 300. Ну, може, я так і дам, щоб воно було, а може не дам, щоб воно було солодке. І ще маю пачечку маргарини. Зараз добавлю. Я маргарину просто візьму і перетру на терці. Мало маргарини, якби мала ще більше, може хіба смальцю добавлю. А добавлю смальцю, то буде дуже крохке. Ну, не знаю, подивлюсь, може ще добавлю ложку смальцю. Перетру просто на терці маргарину. І так буде. О, бачите? Неважно на які, дрібніші, грубші, просто щоб була перетерта. Отако.
Здало би ся, щоб ще було більше маргарини. Ну, знаєте, я спечу, та й ще дочка візьме, завтра має прийти. То сметани більше, а маргарини мало. Ну, нічого, так буде. Подивлюся зараз. О. Ну от, і добре буде. О. І добре буде, все файно є. Все файно є. Ще тут маю пачечку ванільки відорвала. Ще більше не маю. Щось все маю в запасі, а цей раз щось не маю ванільки. Ну, добре, і буде і так. І замішу. Буду замішувати то все разом. Знаєте, все таке буде, щоб воно не стояло. Не стояло і не підростало. Ну, та трошечки відпочине те тісто, але так, щоб воно не було так довго. О, виходить таке файне, все однорідне. І тепер я візьму, добавлю ще муки, файно замішу його. І так буде. І так буде. Я певно, що лишу, щоб воно підходило, бо дивлюсь, що вже мені така година, що я не маю часу зразу з ним працювати. Але з ним можна і зразу працювати. То я його лишу, щоб воно підійшло, поки я буду ту свою роботу другу робити. Знаєте, я вже його замісила і тепер його лишу, щоб воно підійшло. О, тако. Файно вимісила, файно вимісила, тепер його лишу, щоб воно підійшло. Прикрию і так буде. Добре є. Так, прикрию і його покладу більше на тепле. Так, тісто моє вже викисло.
Бачите, вже кісто викисло, і я буду виробляти. І я буду виробляти. Я не буду його, бачите, як воно вже сідає. Я не буду ні тачати, ні нічого. Я просто тако буду брати і так буду виробляти. Не буду я його ні тачати, ні нічого. Не маю часу на то, і воно лишнє, то не потрібно. Отак його буду брати і буду накладати повідла. І отак буду робити з повідлом їх. Отакі. Буду складати зразу на бляшку. Бляшка у мене підготовлена і зразу буду складати їх на бляшку. Отак. Буде, може, десь котрісь трошечки більше, десь котрісь трошечки менше, то нічого. Так і буде. Так і буде. Усім тако боку. І буду складати. Отак, вироблю всі і так буде. Трошки змочую руки в олійку. Знаєте, трошечки в олійку змочую руки і так вироблю. І все, вони зараз підійдуть, і так буде файно. Бачите, я вже виробила такі булочки, і вони у мене підійшли, і я їх зараз помащу яйцем. Духовка у мене розігріта, і буду їх класти в духовку. Так, помащу їх так гарнесенько яйцем. І в духовочку. Зараз я ще маю кунжут, посиплю кунжутом.
Ще зверху посиплю трошки кунжутом. Зараз, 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 це мені треба набрати. Отако посиплю трошки кунжутом. І в духовку. Духовка розігріта у мене. Так що все буде добре. Ну от, мої хороші, вже і витягнула я перші свої булочки. Вони ще гарячі, але вони вже файно спеклись. Зараз я буду витягати кожну. Най вона ще чуть-чуть простигне. Най чуть простигне, я прикрию, бо вони дуже гарячі. Вони дуже гарячі. Знаєте, їх би хотілося так чуточку водичкою тако. Один чуть тріс. Така одна булочка чуть у мене трісла. Але отак хочеться їх трошечки водичкою і прикрити, щоб вони так відпарились трошечки. Хоч вони з кунжутом, але нічого, нічого. О, і я їх прикрию, щоб вони трошечки відпарились. Отак, отак. Ну от і все, мої дорогенькі. На тому буде все. Тут вже я і друге витягнула булочки. Бачите, такі гарні вийшли. Я їх так само трошечки. Я їх вже не давала кунжута до всіх других. Трошечки зверху їх водичкою збризкаю і прикрию чуть-чуть. Ну, отак. Отак. Добре. Так, мої булочки, напевно, вже простигли. Ці другі, бачите, вони більше підпеклись. А ці вже холодні, холодні, але все одно. Дивіться, вони вже холодні, але вони такі пухкі, такі пухкі. Дуже добре. Дуже добре, що було більше сметанки. І зараз я ці всі ще витягну сюди на таку миску і всіх їх обпудрую. Ну от, я вже одні булочки спекла, такі гарнезні, я виклала. Бачите, які пухкі, вони вже трохи простигли, але вони такі, такі м'ягесенькі, бачите, такі м'ягесенькі, такі гарнесенькі, дуже добрі. От дуже добрі, такі собі булочки добрячі.
Спечені, все файнесенькі, все, все, все. Але я їх ще трошечки посиплю тако пудром, знаєте? Ось ще трошечки їх тако припудрую. А ті другі у мене ще в духовці. О, трошки їх припудрую. І сі припудрую, що з'їм зараз. Ну, отак, мої дорогенькі, отак. Ось такі вийшли, бачите, такі вийшли булочки. Ну, от. І дуже смачні. І дуже смачні. Так, мої дорогенькі, не стала я в ту миску зразу викладати, бо вони ще ну так, теплі. І не стала я викладати. Отак. Спеклися гарно. З того боку гарно спеклись, не пригоріли, ні нічого. Все такі гарнючі, гарнючі. І такі добрі, смачні. Так що можете готувати, можете випікати. Сміло, мої дорогенькі. Можете сміло випікати. О, тако розкладу їх такою розочкою, бачите? І всіх їх зараз попудрую. Всіх зараз попудрую. Так і буде, так і буде гарнесенько. Отак. А щоб більше було. Трохи тої пудри більше, щоб було. Все. Все. Все, мої хороші, отакі вийшли булочки. Ці булочки я залишу для дочки. На завтра вона прийде, забере, а сі тут для нас. Отак і буде. Все, мої дорогенькі, булочки спеклися. Думала, булочки, не булочки, вийшли булочки. Ну і слава Богу, вийшли такі смачнющі булочки. М'ягосенькі такі, такі м'ягенькі, <laughs> як я кажу, такі м'ягенькі, пухкенькі. Так що сміло можете готувати. Нічого страшного, що більше сметани є, нічого страшного. Смальцю не додавала, бо були би крухкі, а так вони получились дуже пухкі. Добре, добре. Щиресенько вам дякую, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто мені ставить вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Щиресенько вам дякую, мої любі, щиресенько вам дякую. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої дорогі. Всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.